Про жар-птицю та вовка. Українська народна казка. Було у одного царя три сини, два розумних, а третій дурень. От прийшли вони до батька та й просять, щоб відпустив він їх поїздити по світу, подивитись на інші царства. Батько вислухав синів і каже: «Вибирайте собі з табунів коней, яких завгодно, і їдьте, куди хочете». Обидва старші вибрали коней щонайкращих, а менший узяв найпоганішого коня. Виїхали вони усі троє однією дорогою. Ідуть та їдуть. Коли дивляться, стоять три стовпи, і від кожного стовпа йде дорога. Одна прямо, друга наліво, а третя направо. А на стовпах написано: хто поїде лівою дорогою, той сам буде ситий, а кінь його голодний. Хто поїде правою дорогою, той сам буде голодний, а кінь ситий. Хто поїде прямою дорогою, у того вовк коня з'їсть. Поїхали вони. Старший по тій дорозі, що сам буде ситий, а кінь голодний. Середній по тій, що сам буде голодний, а кінь його ситий, а менший по тій, що вовк коня з'їсть. Тільки що менший трохи проїхав, іде вовк назустріч йому. Злазь з коня, я його з'єм. Нічого робити, узяв парубок сідло на плечі та й пішов собі дорогою, а коня покинув. Коли це доганяє його знову той же таки вовк. Сідай на мене, куди тебе вести? А парубок йому: вези, куди сам знаєш. Привіз його вовк у великий ліс, а посеред того лісу хата велика. Біля тієї хати стовп стоїть, на стовпі клітка висить, а в тій клітці птиця сидить та вся аж сяє. Побачив її парубок і схотів добути. Іди, каже вовк, полізь по стовпі, та не берись за шнурочок, а прямо бери клітку. Зліз парубок на стовп та замість клітки зачепив рукою шнурочка. Коли це дзвоник, дзень-дзень-дзень, вибігають сторожі, що стерегли птицю, питають парубка, чого йому треба. Хотів, каже він, птицю забрати, а сторожі йому: це не проста птиця, а жар птиця. Коли хочеш, щоб ми її дали, приведи нам коня до половини золотого, а до половини срібного. Пішов від них парубок і розказав вовку все, як було. Сідай же швидше, вовк йому, та поїдемо.
Привіз вовк його знову-таки у ліс. А в тім лісі кам'яні конюшні, а в конюшнях і ржуть коні. Вовк і каже парубкові: «Іди ж в оцю конюшню, бери першого коня, та бери не за уздечку, а за гриву». Пішов парубок у конюшню і забув знову, що йому наказував вовк. Узяв коня за уздечку, а удила тільки брязь-брязь. Вискочили сторожі і питають, чого йому треба. Хотів вести коня, відповів парубок. Е, привези нам панну, що живе за сім верст відсіль у дубовім гаю. Тоді візьмеш коня. Прийшов парубок до вовка без коня і розказав йому все. Сідай же швидше та поїдемо, каже вовк. Приїхали знову у гай дубовий. Коли дивляться, по горі ходить панна з дівчиною, своєю служницею. Іди ж до тієї панни та скажи їй, що тобі дуже хочеться пити. Нехай вона пошле ту дівчину по воду, а ти бери скоріш панну на оберемок та й неси до мене. Просить парубок панну напитися, а вона його у хату запрошує. Пошліть дівку по воду, відказує парубок. Вона й послала. А парубок тоді, як ухопить її на оберемок та мерщій до вовка, сів на нього і полетів, як птиця. Прибігли до того місця, де був кінь до половини золотий, до половини срібний, вовк став та й каже парубкові: «Я перекинусь панною, а ти мене відведи і віддай сторожам. Як візьмеш у них коня до половини золотого, до половини срібного, сідай на нього і їдь швидше по тій дорозі, що до жар-птиці. Я дожену тебе». Узяв парубок ту панну, але насправді то був вовк, підвів до сторожів та й проміняв на коня. Потім посадив на коня справжню панну, сів і сам поїхав чистим шляхом, що йде до жар-птиці. А сторожі узяли ту панну, що він зоставив їм, принесли їй яблук, ягід і давай годувати. Наївсь наш вовк гарно і попросився трохи погуляти. Як тільки випустили його, він зразу і перекинувся вовком та й побіг собі, скільки видно, тільки курява знялась. Наздоганяє парубка аж там уже, де була жар-птиця. Я перекинусь конем, а ти відведи мене і віддай сторожам. Як візьмеш жар-птицю, сідай на коня і їдь аж до тієї дороги, де ти розпрощався з братами. Там і жди мене. Та тільки не спи, а то буде лихо. Парубок так і зробив. Виміняв жар-птицю, сів на коня, взяв панну та мерщій і подався.
Приїздить на те місце, де три дороги сходяться в одну, понад глибоким яром. Сів відпочити, а коня пустив пастись. Жар-птиця сидить у клітці та співає, а панна й просить його: «Не засни, будь ласка, а то буде лихо». Коли дивиться вона, їдуть двоє. Кинулася до парубка, аж він уже спить. Будила, будила, ніяк не розбудить. Під'їхали туди ж і ті парубки. «Дивись-но, – каже один, – це ж наш брат дурень. Давай укинемо його в яр, а коня, жар-птицю і красну панну візьмемо собі». Незабаром прибігає вовк. Дивиться, нікого нема, а понад яром сорока літа. Не літай ти понад яром, а принеси краще води цілющої і живущої. В чому ж я тобі принесу? Питає сорока. Він зробив з листя дві коробочки, одну прив'язав сороці до однієї ноги, другу до другої та пустив її. Сам поліз у яр, витяг звідтіля парубка, а він уже неживий. На другий день прилітає сорока до вовка в полудень, приносить воду. Полив він парубка цілющою і живущою водою, оживив. Та й довго ж я спав, каже той. Якби не я, заснув би ти навіки, обізвавсь вовк. Сідай швидше та поїдемо, а то старший брат обвінчається з панною. Приїжджає парубок додому, дивиться, стоїть перед ганком коляска. А в тій колясці його кінь запряжений, до половини золотий, до половини срібний. Як побачив його кінь, так і кинувся до нього, поволік з собою і коляску. А як побачила жар-птицю у вікно, так і пурхнула до нього, розбила вікно, вилетіла та й сіла йому на плече. Коли виходить і панна з його братом, така заплакана, їхати до вінця. Як угледіла ж вона свого парубка, зараз до нього так і кинулась. Ось хто мене знайшов, каже, за нього й вийду. Дивиться на це диво батько і сам не знає, що воно робиться. Тут той парубок і розказав йому все, як було. Поїхав парубок до вінця, повінчався з панною, братів простив, а вовкові засмажив цілого барана.